Пам'ятаєте, як шахеди прилітали по Т Ц К? Так от, Т Ц К тоді переселялася хто куди. І скинули мені відос, де розказується, куди переселилась Т Ц К. Так от, хапнули одного чоловіка і завезли його в гараж. В гараж, де твориться повний піздець. Нема не унітазів, не можна не постяти, не посрати, не поїсти нормально, не умитись. Самі розумієте, що гараж – це гараж. Це для того, щоб там поставити якийсь автомобіль, но сто відсотків не жити людям. І в цих умовах утримують в заложниках хлопців. Тобто Т Ц К викрало людей і в таких умовах їх утримує. Відео дивіться в коментарях.